Основні причини невдоволення гравців Pokemon GO, про які найчастіше згадують у спільнотах Reddit, Discord, офіційний форум Niantic та в оглядах у Play Store за останні роки. Перше – це зміни у дистанційних рейдах, підвищення ціни на віддалений пропуск на рейд і щоденні ліміти на участь. Для багатьох гравців це був єдиний спосіб брати участь у рейдах, особливо у сільських регіонах або під час пандемії коронавірусу, тому обмеження сприйняли як відкат зручності. Друге – це події та ціни на квитки. Збільшення вартості вхідних квитків на великі івенти GoFest, Safari Zone. Гравці скаржаться, що нагороди іноді не відповідають ціні або що події мають технічні проблеми. Серверні збої, лаги. Третє – це баланс між ігровою та реальною прогулянковою складовою. Частина спільноти вважає, що гра стала занадто гриндова і більше схожа на мобільну фармілку, ніж на дослідження світу. Інші, навпаки, засмучені, коли Niantic ускладнює гру для тих, хто не може часто виходити на довгі прогулянки. О, це мене стосується особисто. Четверте – це технічні проблеми. Зависання під час рейдів, вильоти на старших або бюджетних телефонах, баги при оновленнях. Я також з таким зіштовхувалася і скажу чесно, це вкрай неприємно. Неточності джі пі ес, особливо в містах з високими будівлями. П'яте – це спільнотні функції та комунікація з Niantic. Гравці критикують брак прозорості, великі зміни вводять без тестування або завчасних пояснень. Зворотний зв'язок часто сприймають як формальний, без реальної реакції на прохання спільноти. Ну, скажу вам чесно, мені іноді доводилось писати Niantic і... Ну, там так, підтримка така собі. Таке враження, що це ніби під копірку бот відправляє відповіді. Шосте – це баланс пі ві пі, Go Battle League. Нерівномірна мета, часті баги, лаги і повільні патчі. У мене от, наприклад, при хорошому інтернеті показувало, що підключення нестабільне. Це взагалі що? У мене, до речі, Wi-Fi вдома стоїть потужний. Нові покемони або атаки іноді виходять надто сильними або слабкими. Ці теми повторюються з року в рік, але особливо різку хвилю критики викликали підвищення ціни на дистанційні рейди, припинення підтримки тридцятидвобітних пристроїв. От мене від цього взагалі бомбануло. Я тоді була в Польщі, перед цим грала у парку Цитадель, ловила там спокійно покемонів, на другий день заходжу і все, мій телефон не підтримується. Як же мені було тоді в той момент весело, ви собі не уявляєте. Останні експерименти зі зміною радіусу покестопів і гімів. Що ж, а на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.